Доброго дня, шановні друзі! Вас вітаю я, священник Георгій Ходун, на моєму YouTube-каналі, де ми разом з вами досліджуємо питання християнського богослів'я, священного писання, церковної та всесвітньої історії, а також нашого життя в церкві. Наразі рубрика «Недільна проповідь», євангельський уривок, що його пропонує нам наш лекціонарій, це уривок із Євангелія від Матвія, 18 розділ. Сказав Господь наступну притчу. Царство небесне подібне до царя, який вирішив упорядкувати рахунки зі своїми слугами. І як тільки він почав це робити, привели до нього боржника, який був повинен 10 тисяч талантів. Оскільки той не мав чим сплатити борг, цар наказав продати його разом з жінкою, дітьми та майном, що той мав, аби повернути гроші. Тоді слуга впав на коліна і почав благати: «Зажди трохи, і клянусь, я поверну все». І змилосердився цар, простив той борг і відпустив його. Коли слуга пішов, то знайшов одного із своїх побратимів, який був винний йому 100 динарів, схопив його за горло і сказав: «Поверни все, що винен мені». Той упав на коліна і почав благати: «Зажди трохи, і я поверну все». Але перший слуга відмовив, пішов і кинув його за грати на весь час, аж доки не сплатить борг. Коли інші слуги побачили, що сталося, то дуже обурились і пішли розповіли про все хазяїну. Цар покликав того слугу і мовив до нього: «Ти негідний раб. Я простив тобі весь твій борг, бо ти благав мене. То хіба ти не мусив так само виявити милосердя до свого побратима, як і я зробив тобі?» І, розгнівавшись, він звелів покарати слугу і тримати у в'язниці, аж допоки той не сплатить усе вповні. Ось як Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожний із вас від усього серця не простить брата чи сестру свою. Кожна людина погоджується, що прощення – прекрасна річ, аж допоки сама не опиниться перед альтернативою прощати чи не прощати, коли прощення має виходити саме від нього. Написав колись один християнин, котрий добре знав, що таке богопосвячене життя. Урок, який проходить через увесь новий заповіт, полягає саме в тому, щоб отримати прощення, людина сама має прощати. Нам очевидно, що той, хто не прощає своїх ближніх, не може сподіватись на те, що Бог простить його. Навчивши учнів своєї молитви, Ісус почав розширювати і пояснювати одне з її прохання. Бо якщо ви прощатимете людям провини їх, то й простить вам і Отець ваш Небесний. А якщо не прощатимете людям провини їх, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріхів ваших, сказав Христос у Євангелії від Матвія.
Схожу річ сказав і апостол Яків: суд без милості тому, хто сам не виявив милості. Отже, небесне і людське прощення ідуть пліч-опліч. Загалом кожний християнин розуміє і погоджується, що прощення вкрай необхідна чеснота, проте інколи у нас виникають проблеми із нею. Але не через те, що ми занадто жорстокі чи злопам'ятні, а тому, що прощення – це досить багаторівневе явище і вимагає тому певної деталізації. Так ось, по-перше, прощення – це акт людської волі, а не дар, яким одна людина обдарована, а інша, навпаки, позбавлена. Тому що інколи люди кажуть, я не можу простити. Ну, це неправда. Кожний може прощати і прощати в будь-якій ситуації. Інша справа, що інколи прощати дуже і дуже важко. Це всі ми добре розуміємо. Але це вже питання внутрішніх можливостей людини і її внутрішніх ресурсів. А загалом кожний з нас має таку здатність прощати. По-друге, важливо пам'ятати, що прощати і пам'ятати те, що колись відбулось, це не тотожні явища. Тобто я можу пам'ятати якусь болючу для мене ситуацію чи образливе слово і разом з тим прощати людину, яка вчинила зі мною недобре. І навпаки, я можу щось забути, але тільки-но мені про це нагадають, я зразу відчуваю осуд і неприязнь до свого кривдника, що й свідчить про несправжнє прощення, а скоріш про нашу якусь забудькуватість. І по-третє, прощення не означає підтримки чи виправдання нашого кривдника. Дійсно, інколи в результаті прощення та примирення між людьми можуть відновитись колишня міра стосунків, стосунків дружніх чи родинних, наприклад. Але це загалом не обов'язковий наслідок прощення. Потерпіла сторона сама вирішує ступінь відносин, майбутніх відносин. І взагалі сама вирішує потерпіла сторона, чи потрібно ці стосунки відновлювати. Враховувати цю обставину дуже важливо, бо нерідко нам доводиться зустрічатись із маніпуляціями, якими часто користуються кривдники. Вони спочатку зроблять людині боляче, а потім, апелюючи до християнських чеснот, вимагають від людини прощення. Та ще й вимагають того, щоб людина робила вигляд, начебто нічого такого особливого і не відбулось. Християнин повинен прощати, кажуть вони, і ні на кого не ображатись. А що ти за християнин, якщо ти на мене ображаєшся? Відповідь таким маніпулянтам повинна бути одна. Ти, кривдник, не повинен нікого ображати, а не від постраждалого вимагати прощення. Прощення можна очікувати, а ніяк не вимагати.
Інколи кривдники змінюються, змінюють своє життя, і прощення в такому випадку нам дається набагато легше. Бо ти розумієш, що минуле, таке болісне для тебе, вже ніколи не повториться. Разом з тим, ми покликані прощати і навіть тоді, коли людина не змінюється. І тут в нагоді нам повинна прийти розсудливість, яка спонукає нас прощати за минуле, а майбутнє формувати так, щоб не дати кривднику знову проявити себе у нашому житті. Тому що прощення – це не слабкість, якою дозволено користуватись, і не заклик вчиняти нові злодіяння, бо колишні вже начебто прощені. Прощення кривдника, який не усвідомив власні помилки та жодним чином не змінився, це християнська чеснота гідна захоплення, бо цілком відповідає новозавітній моралі. Але такий високий порив повинен завжди доповнюватись тим, щоб зі свого боку ми, наскільки ми на це здатні, унеможливлювали на майбутнє агресію чи інші негативні вчинки з боку кривдника. Запобігати злу та унеможливлювати його скоєння – це чеснота нічим не менша, аніж власне прощення. Ба навіть більше, бо прощення стосується тільки нас, а запобігши майбутньому злодіянню, ми допоможемо і іншій людині, яка опинилась в тенетах спокус. Отже, прощення, якого очікують від нас, напряму пов'язане з прощенням, в якому маємо потребу ми самі. Ніхто з нас ніколи не прощає першим, бо кожного з нас вже колись простив Господь. І ми вчиняємо з іншою людиною лише так, як вже колись вчинили з нами. Прощаючи іншого, ми не робимо людині якусь особливу послугу, а лише вчиняємо по справедливості, бо самі колись незаслужено були прощені. Недарма ж апостол Павло пише: «Приймайте один одного, як і Христос прийняв вас. Робіть так заради слави Божої». На завершення нашого спілкування та роздумів про священне писання прошу поставити лайк, а також залишати коментарі під цим відео. Це допоможе розвитку каналу. Для тих, хто вперше на каналі, нагадую про підписку. Зручні способи підтримати канал та його авторів зазначені в описі цього відео. Дякую усім за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.